ДНРівці анонсували відведення важкої зброї від дев'ятої ранку. І йшлося начебто про щонайменше сорок градів, які відійшли від лінії зіткнення. В ОБСЄ цю інформацію не підтверджують. А от телеканал B B C повідомляє, процес таки пішов. У штабі антитерористичної операції констатують, тиша останню добу панувала на Луганському напрямку, проте не на Донецькому.
Найбільша кількість випадків порушення режиму тиша на Дебальцевському напрямку.
У районі Маріуполя відбувається процес прямо протилежний Мінській угоді. До Приазов'я бойовики стягують танки, раніше задіяні в Дебальцевому. А росіяни, зі слів радника міністра внутрішніх справ Зоряна Шкіряка, перекидають додаткові артустановки і системи залпового вогню. Штаб АТО ці дані доповнює.
Російська Федерація продовжує постачати бандоформуванням озброєння, військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані.
Напередодні у Маріуполі правоохоронці знешкодили групу, яка готувала у місті масштабні теракти.
Что сотрудники милиции Донецкой области совершили своего рода подвиг. Сумка была полностью набита взрывчатыми средствами, приготовленными для непосредственного уже использования.
Очевидно, для подрывов э, э, железнодорожного полотна и э, специальных учреждений, специальная аппаратура э, подрывная с соответствующими шнурами и так дальше. И даже один из убитых э, тоже был обмотан соответствующими там шнурками.
Відтіснити ворога від Маріуполя і навіть узяти Новоазовськ – завдання, яке було абсолютно реальним. Екскомбат полку «Азов» зауважує, операція була схвалена військовим командуванням, але на ділі добровольців підтримали нацгвардійці, а не відповідальні генерали.
Мы заправлялись за свой счет. И танком, танковые снаряды мы сами приезжали, забирали на складах ЗСУ и привозили в Широкино на своих машинах. Мы не получили вовремя ни одного резерва. Первый танк пришел фактически на третий день. Тогда, когда он уже был не нужен, когда противник подтянул достаточные резервы, чтобы мы не могли развить свое наступление на Саханку, безыменное Новоазовск. Первый день, когда криком кричали мы, три танка. Нас отделяло от взятия Новоазовска три танка. Если бы нам придали три танка, Новоазовск был бы взят.
Міжнародні спостерігачі звітують, бували випадки, коли так звані ополченці погрожували їм розправою. Роботі місіонерів терористи постійно перешкоджають, зокрема глушать зв'язок із безпілотниками.